Я другий раз уже хворію за цю осінь, уявіть. Простуда мене одолела. Я вообще в дитинстві була таким максимально хворобливим ребенком до 13 год. А знаєте, що случилось в 13 год? Це може звучать як містика, але це правда було. Я постійно хворіла. Багато раз. Ну, типу, як кожен місяць я вже отаке кашляю. І мені було 13 років, а ми жили з батьками біля річки. Я завжди була любитель експериментувати. І що, ніхто не знав, я зранку пішла собі, поки сонечко не зійшло, ще так дуже рано було. І окунулась в тій воді. Холодно, звісно, було. Но з другої сторони, може, я в школу не хотіла йти, я оце думаю. Думаю, зараз точно заболію і в школу не піду. Ну ні. Я спеціально, типу, як експеримент зробила. І уявіть, я тоді считала, така думаю, ну давай, ну давай, заболи. Я рік не хворіла. Це був перший рік без хвороб у мене. Ну і потім більш-менш все було нормально. А оце ось опять що то мені не нравится. Ну, два рази на осінь це дуже для мене багато. Може, то, що я вже стара? А як ви часто болієте, интересно? Давайте на оцій вампірській ноті поговоримо. Та ні, звісно, не треба тут жалуватися по поводу того, що у вас і насморк, і все. Ну, я вважаю, що треба щось з організмом робити, щоб не кашляти, не хрипіти. До речі, в кого є почки слабкі, то їм взагалі не можна, щоб простужуватись, особливо горло. Це мені нещодавно сказав в Трускавці один лікар, ні, не лікар, він узіст, він УЗІ. Уявіть, він наскільки був компетентний, що він робив УЗІ мені почок і сказав, що скількись років тому в тебе був пієлонефрит, така фраза. А я вже й забула даже, я даже не знала, я даже не вірила, що в мене є такий діагноз, але я його запам'ятала, бо це саме був такий момент, коли мені його ставили. Я така кажу: "А ви откуда знаєте?" Він такий, ну, типу, побачив по УЗІ. Так що, якщо вам буде цікаво, я ще скажу, де він приймає. Ехопульс. Просто введіть в Google, якщо ви в Трускавці, то можете натрапити до них. Вони дуже інтересна така <laughs> клініка. Інтересна така. Ну, класно, мені дуже понравилось. Там вони такі всі люб'язні, знаєте. Начала за одне, закончила за друге. Ну нічого, я ж простужена.